Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми з вами будемо розбирати знак зодіаку Стрілець. Ми сподіваємось, що після цього відео вам цей знак стане більш зрозумілішим, його енергія, і ви будете цю інформацію використовувати як, можливо, в житті вам буде щось і про себе зрозуміліше, або про своїх близьких, або в астрологічній діяльності. Тут буде дуже багато корисної, цікавої інформації.
І давайте почнемо, як ми з вами починаємо завжди. Я сподіваюся, ви дивитесь всі наші відео і вже знаєте, чого очікувати. Тож, почнемо з того, про що ми будемо сьогодні говорити. Ми розберемо знак зодіаку до кісточок. Ми поговоримо про те, представником якої стихії є знак, якої модальності, яке положення в символічному гороскопі, хто планета управитель, які там рецепції. Розберемо міф та, звісно, символ. Тобто ми з вами зараз розберемо стрільця просто дуже детально.
І почнемо ми з стихії. Стихія у нас третій прояв вогню. Віра, смисл і політ душі. Якщо перший прояв вогню в нас був овен, це була ніби як перша іскра, така запальничка, вибух енергії, що запускає рух. Потім у нас було друге проявлення вогню, це був лев, це полум'я, яке світить, творить, надихає, то стрілець – це вже вогонь, який шукає сенс, який хоче розпалити не лише серце, а й свідомість. Це дуже-дуже інтелектуальний знак. Це фаза, де полум'я вже піднімається вгору, до ідеї, до неба, до свободи. Вважається, що стрілець вже входить до третьої зони космограми. Це ідейна зона. Там вже потрібна думка, потрібна інформація і потрібно нею ділитись з іншими. Стрілець – це мандрівник, це шукач істини, це вічний учень життя. Його вогонь – це вогонь віри, знань і натхнення. Він хоче бачити світ ширше, розширювати свій кругозір, вірити в щось таке більше, торкнутися великої правди. Це такий найфілософський знак. Йому важливо зрозуміти, чому він робить те, що робить, і куди веде його шлях. В цій стихії народжується і філософ, і мандрівник, наставник, людина, яка прагне пізнати світ, людей і самого себе через досвід, через подорожі, через навчання і відкриття. Але цей вогонь може стати і пасткою, коли впевненість перетворюється вже на такий фанатизм, а віра в свою правоту на сліпу догму. Завдання стрільця – навчитися передавати свій вогонь таким чином, щоб він надихав інших, а не спалював.
Модальність – це представник мутабельного хреста, а значить гнучкий, адаптивний, здатний змінюватися. Це енергія, яка не бореться з потоком життя, а рухається разом з ним. Підлаштовується, шукає нові форми, нові смисли, нові шляхи. У стрільці ця мутабельність проявляється через знання, віру і пошук істини. Це знак, який не зупиняється на одній правді, він завжди в русі, в пошуках нового розуміння. Він може легко змінювати напрямок, світогляд чи середовище, якщо відчуває, що виріс з попереднього. Мутабельний стрілець – це мандрівник і філософ, який розуміє, що істина багатогранна. Його сила у відкритості, у здатності бачити світ в різних кольорах, поєднувати протилежності, знаходити спільне там, де інші бачать лише розбіжності. Але саме гнучкість може стати й слабкістю. Надмірна зміна напрямку, розпорошеність, втеча від відповідальності або відсутність стабільності. Мутабельність – це про мудру зміну, про вміння бути в потоці життя і не втрачати себе. Мутабельний стрілець – це вітер, що несе вогонь. Він вчить, що свобода не у втечі, а у розумінні, що кожна зміна відкриває двері до нового рівня сенсу.
Бачите, який цікавий знак. Ви знаєте, коли місяць іде по знаку Стрілець, коли сонце переходить в знак Стрілець, ми ніби як колективно відчуваємо оптимізм, відчуваємо, що хочеться рухатись, що ми вже такі рухомі, що хочеться щось дізнаватись нове. До речі, це відео ми також пишемо на місяць у Стрільці. Це такий досить оптимістичний знак. І яке його положення в нашому символічному натуральному гороскопі? Це у нас дев'яте поле. Стрілець прагне сенсу, істини, свободу, простору, де вже неможливо залишатися в межах старих переконань. Йому потрібно дізнаватись щось нове і бачити в цьому сенс, розбиратись в цьому. Його покликання – шукати вищий зміст у всьому, виходити за межі відомого, відкривати нові горизонти. Будь-де, будь-в якій сфері життя, в знаннях, в досвіді, в світі та в самому собі. Це знак, який прагне розширювати свідомість, бачити більше. Якщо перед цим у нас був знак Скорпіон, то Скорпіон занурюється в глибину, йому потрібно покопатись. То Стрілець піднімається навпаки вгору. Так? Ми з вами знаємо, як виглядає символ стрільця. Там навіть лук і стріла, вони направлені вверх, щоб побачити картину ціліком. І тут дуже важливо те, що якраз таки Стрілець, дев'яте поле, Козиріг, десяте поле, вони знаходяться, це два соціальних знаки, вони знаходяться на найвищих точках гороскопу, тобто зверху, як щось таке величне, як щось таке важливе, яке якраз прагне до чогось більшого. Тобто його сила в здатності поєднати віру і розум, перетворюючи особистий досвід на мудрість. Він не задовільняється простими відповідями. Такими відповідями, а чому так, а тому що? Ні, це з ним не пройде, бо він відчуває, що повинна бути якась суть, що істина завжди більша, ніж здається. В стрільці живе дух мандрівника, філософа, людини, яка хоче дізнаватись, подорожувати, відкривати для себе щось нове. Він ніколи не боїться змін, він навпаки їх шукає, він йде в ці зміни, тому що саме рух і відкриття, воно ніби як вас зростає. І його спосіб любити світ, воно через натхнення, через навчання, через пошук справедливості, бажання ділитись цими знаннями і своїм напрацьованим досвідом з іншими людьми, передавати його, впливати на інших, доносити свою думку іншим. Як і дев'ятий дім, стрілець, він пов'язаний з темами свободи, подорожей, світогляду, віри та розширення свідомості нашої. Це символічний дім такої життєвої філософії, де ми часто задаємо питання, у що я вірю, який мій вектор руху по життю, чого я хочу досягнути в цьому житті, що для мене взагалі важливо. Формується таким чином наше бачення світу через цей показник, власна наша правда, наша місія і, в принципі, весь наш такий в глобальному розумінні смисл життя.
Поговоримо про планету управитель. Це Юпітер. Мудрість і віра, і розширення – це Юпітер в Стрільці, це планета, яка перебуває в своїй найсильнішій позиції. Тут вона розкриває своє справжнє призначення – вести до сенсу, знань і внутрішньої свободи. Пошук істини – це головна рушійна сила. Така енергія спонукає ставити питання, навіщо я живу, в що я вірю, який мій шлях. Юпітер в Стрільці не задовольняється поверховими відповідями. Він прагне розуміти суть, бачити закономірності, знайти духовний орієнтир. Оптимізм і віра в краще – це енергія, яка піднімає навіть після падінь. Вона вчить бачити можливості там, де інші бачать межі. Подорожі, навчання, філософія – усе, що розширює горизонт. Якщо ви знаєте стрільців, то вони, в принципі, не посидючі. Вони не сидять вдома, вони не сидять на одному місці. Вони прагнуть, ми завжди своїм студентам кажемо, що стрілець – це про зробити відоме з невідомого. Це ніби його така внутрішня прошивка. І вона якраз таки пояснюється тим, що Юпітер є головною планетою для цього знаку.
Юпітер прагне вийти за межі не лише фізично, а і інтелектуально. Нові знання, культура, мови, духовні практики, філософія. Це енергія вчителя, мандрівника, шукача сенсу. Щедрість і натхнення. Така планета надихає інших вірою, добротою, відкритістю. Це не нав'язує істину, а ділиться нею. Допомагає знайти шлях, підтримує, ніби така енергія в певному роді наставницька, бо Юпітер він і є таким наставником, мудрецем. Мораль і справедливість. Юпітер в Стрільці завжди шукає чесність, високу мораль і внутрішню правду. Він не терпить фальші і нагадує, що істина, сила у чесності перед собою в першу чергу. Небезпека перебільшення. Куди ж без цього? <laughs> Це ж Юпітер все ж таки. І це в прагненні все знати або все встигнути. Може з'явитися фанатизм, надмірна самовпевненість або втеча в ідеали. Тут важливо пам'ятати, справжня мудрість не у всезнанні, а вмінні слухати, сумніватися і навчатися. Це те, про що ми говоримо завжди нашим студентам. Ми завжди кажемо, ви не маєте вірити всьому, що ви прочитали. Ви маєте все перевірити самі. Ви маєте все бачити на власні очі. Піддавайте критичній оцінці все, що ви чуєте, і тоді ви дійсно зможете чомусь навчитися. Адже якщо ви сприймаєте все за чисту монету, все як істину правду, то ви тоді не будуєте свій оцей внутрішній Юпітер. Він у вас, оця енергія юпітеріанська внутрішня, вона не вибудовується. Тобто тут в цьому і прикол. А у нас стрілець виражений, в мене там три планети, у Ані стрілець на МЦ, тобто це наша тема, ми в цьому щось де розуміємо.
Ідемо далі, поговоримо про рецепції. По-перше, у нас є обитель. Це у нас Юпітер відчуває там себе вдома. Юпітер, про який ми тільки що поговорили. Це енергія віри, мудрості, розширення і прагнення до істини. І воно тут розкривається в своїй повній силі. Тобто енергія і натуральні якості планети, вони резонують знаком. Чому? Тому що якраз таки Юпітер – це планета амбіцій, це планета розширення, це планета соціальна, вона хоче більше. І це простір, де народжується якраз таки і філософ, і шукач, і мандрівник, і той, хто дивиться за горизонт, так, трошки більше, ніж інші. Він надихає, передає свої знання, він відкриває сенси, розширює свідомість і дарує відчуття, що життя – це велика подорож. І він хоче цього, він так іде в цю тему. Дуже, дуже класний показник. Він є дуже оптимістичним, він дає, знаєте, дуже таку зацікавлену особистість, зацікавлену людину, людину, яка любить життя, яка хоче його пізнавати.
Також у нас є така рецепція, як екзальтація. І тут цікавий показник, що у стрільці жодна планета не екзальтує. Тобто цей знак вже сам є уособленням високих ідеалів. Ну, типу, вже вище нема куди. Це найкращий, найбільший показник духовного зростання та пошуку істини. В ньому немає потреби вже когось звеличувати, так? Казати, що ну, щось когось екзальтувати. Ні, бо жодна з цих енергій, вона не здатна бути ще мудрішою, ще більшою, ще вільнішою і розумнішою за самого стрільця. Також у нас є вигнання. І тут планета Меркурій виганяється. Тут складно йому. Чому? Тому що Меркурій у нас це планета логіки, конкретики і фактів. Тому йому найкраще якраз таки в знаку Діва. Тому що в знаку Діва, в конкретному, практичному, він може все розкласти по поличках. І тут він потрапив в такий знак філософський, як стрілець. Йому тут важко орієнтуватися в просторі великих смислів, якими живе стрілець. Якщо Меркурій мислить через деталі й конкретику, то стрілець, він бачить картину цілком, дуже широко. Тому тут іноді з'являється схильність до перебільшень, до ідеалізму, до якихось зайвих слів, тому що якраз таки Юпітеру гарно в стрільці, він розширює, він дає багато. Зазвичай такі люди, вони досить багато ще розмовляють, наприклад, у кого Меркурій в стрільці. Коли замість чітких фактів є віра. Ось це такий головний ще показник. Але водночас така позиція відкриває здатність говорити більш надихаюче, мотивуюче, бачити головне, передавати мудрість через історії. І у нас є ще падіння. І цікавий факт, що теж жодна планета не падає у знаку Стрілець. Це знак, який підтримує будь-яку енергію, що прагне розвитку. Якщо ти хочеш дізнатись більше, хочеш розширювати свої горизонти, хочеш навчатися, шукати сенс, він не пригнічує, а надихає. Кожну планету він робить більш відкритою, більш чесною, більш прямолінійною. Адже стрілець – це не про падіння, а навпаки, так? У нас стріла вверх, це про підйом духу, це про оптимізм. Навіть через помилки він все одно веде вас до росту, до чогось більшого.
І як хочеться підвести рисочку в тому, що і ми постійно студентам нашим говоримо, що слабкість стрільця в тому, що він пропускає нецікаві деталі. Тобто він ніби бачить картину, як Аня сказала, цілком і ніби трошечки здалеку. Тобто він може об'єднати речі, зробити, як Аня мені каже завжди, вижимку. Зробити оцю вижимку, вловити суть.
А от такі нудні моменти стрілець здатен пропускати. Підтверджую, сама так роблю.
У нас навіть є з Катєю такий прикол, що у мене Меркурій в рибах, і я їй кажу: будь ласка, дай мені вижимку. Я завжди знаю, що я їй відправлю якусь статтю, відправлю відео, і вона буде це читати, дивитись, а я ні. І я потім кажу: Кать, ну ти мені просто в двох словах скажи. І це у нас такий прикол вже є багато років.
Поговоримо про міф, адже міф завжди є таким ключиком до розгадки з енергії знаку. Тут історія про пошук істини і силу духу. Колись жив на землі мудрий кентавр Хірон. Напівлюдина, напівкінь. На відміну від інших кентаврів, диких і нестримних, він був спокійним, добрим і надзвичайно розумним. Хірон навчав героїв Ахіла, Ясона, Асклепія, мистецтва лікування, стрільби з лука, стрілець, да? Філософії та гармонії між тілом і духом. Одного дня його випадково поранив отруєною стрілою його учень Геракл. Рана не гоїлася, а Хірон, як безсмертний, не міг померти. Він терпів біль, але не проклинав долю. Навпаки, шукав сенс у стражданні. Зрештою, він добровільно віддав своє безсмертя, щоб визволити Прометея. І таким чином отримав вічний спокій. Боги піднесли його на небо у вигляді сузір'я стрільця, як символ того, хто спрямовує стрілу не у ворота, а у висоту, в пошук істини, знань і духовного сенсу. Стрілець – це про вчителя, шукача і філософа, який з'єднує інстинкти тіла з мудрістю духу. І тут дуже цікаво, якщо ви колись бачили кентавра, а якщо не бачили, будь ласка, подивіться, ось він справа, то ви маєте розуміти, що кентавр – це напівкінь, напівлюдина. І знак стрільця, він також є таким трошечки неоднозначним. Адже по одну сторону в нас є оце все розумне, про що ми тільки що проговорили, і таке все прилічне. А по другу сторону ми маємо не забувати, що друга частина стрільця, вона тваринна, там кінь. І саме тому стрільці дуже класно вміють і розважатися, і гуляти, і вони дуже оптимістичні і веселі. Таке цікаве поєднання, що з одного боку інтелектуальний знак, а з іншого вони ті ще розбишаки. І ви можете спостерігати, я знаю, що ви вже згадали всіх своїх знайомих стрільців, тому я вже говорю про це.
Ви можете спостерігати це і, в принципі, на своїх знайомих, в кого виражений цей знак. Що хтось іде більш по інтелектуальному, ходить, розказує всім, кому як треба жити. І інша частина – це люди, які часто під шофе, вони на компаніях, вони вже десь погнали, вже тусуються. Тобто це таке цікаве поєднання, і воно дуже класно якраз таки цим символом пояснюється, розкривається. Настільки тому так важливо розуміти, що таке міфи, звідки вони беруться. Бо навіть кентаври, да? Хірон, він був таким, а інші, такі самі, як він, були трошки іншими. Тому копайтеся в міфах.
І переходимо до символу. Символ стрільця, як ви зрозуміли, це стріла, яка спрямована в небо, вверх. Стрілець – це знак мандрівника, шукача істини, натхнення. Його символ – кентавр, напівлюдина, напівкінь, що поєднує тваринну силу інстинктів, про які зараз сказала Катя, і божественну свідомість розуму. Це істота, яка стоїть однією ногою на землі, а другою у світі духу. Натягнутий лук і стріла, спрямована в небо, вони показують головну суть стрільця. Це прагнення до вищого сенсу, це пошук знань, істини, свободи і чогось більшого. Він не зупиняється на досягненому, бо його природа – це завжди про рух, це про розвиток, стихія вогонь перед нами і віра в те, що попереду завжди є ще щось, щось більше, треба про нього дізнатись. Тому під знаком стрілець зазвичай йдуть якраз таки і філософи, і педагоги, і люди, які займаються юридичною практикою, тому що це про мораль, закон, етику, про соціальні рамки, про відчуття, знаєте, навіть що можна робити, а чого не можна робити. Під стрільцем йде у нас іноземна мова, як можливість дізнатись щось інше, і інші культури, як можливість познайомитись з іншим взагалі світом і вірою, і взагалі світосприйняттям інших людей. Символ стрільця, він нагадує, що життя – це велика-велика подорож, а кожен досвід, навіть помилка, вона веде все одно для досвіду, для мудрості. Тобто навіть через помилки ми все одно ростемо. І його сила, вона у вірі, у натхненні і у здатності бачити світ цей ширше, ніж наші звичайні рамки нашого звичного кожного дня. І на цьому у нас все.
Тож ми Ми дякуємо вам за увагу. Ми кожного місяця випускаємо відео, присвячене знакам зодіаку. Наступний – Козиріг. Тому чекаємо на вас, на ваші відгуки. Нам дуже завжди цінно і цікаво. До нових зустрічей!